H2o. Просто додай води! У ролях Карі Бахейн Клер Холк Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Запізнилася трохи так. So Вибачте, місіс Гедес. Це не поторця. Ти це вже казала. Я обіцяю. Сподіваюся. Аго! Земля oh. Льюісові. Привіт. Що ви знаходимо? Я закінчую свій останній геніальний винахід. Ти не тільки розумний, а й скромний. Ти заінтригована? Заінтригована? Це занадто. Просто цікаво. Добре, насолоджуйся. Я написав програму, яка порівнює припливи, підводні течії і температуру води. І навіщо це тобі? Аби знати, де риба, і чи голодна вона? Вражає. Зараз ти усе побачиш. О, ні. Для ноутбука це занадто. На нових грошей нема. Зберіг? Збирався. От вам і ігені. Тримай. Ні! Комп'ютер помер. Усе. Я шукаю роботу. Як справи? Я знаю, чого ти хочеш. Подобалося, так? Я тільки. Тобто він сумував. Я вирішила його розважити. Ти знаєш нові правила, Клео. Годувати дельфінів можуть тільки дресирувальники. Та він обожнює кальмарів. Він усе за них зробить. Так часто годуєш, що вже запам'ятала? Ні, тобто так, але іноді. Ронні наша зірка. Він має дотримуватися суворої дієти. Так, місіс Гедес, вибачте. За це серйозно навіть не віриться. Слухай, знайдеш це? іншу роботу. Можливо, Можливо. Та, та ця робота мені так подобалась. продавати, продавати морозиво соружні малечі краще не буває. Чи ти зі словом тактовність? Мабуть, коли ґеде сохолоне, то зрозумієш, що зробила помилку. Думаєш, А вже ж, імовірно. Та й хто, хто ще стільки працюватиме на такого монстра? Вам пощастило. У нас звільнилося гарне місце. Клас А яка посада? дуже важлива. Ви відповідатимете за здоров'я і настрій клієнтів. Я на мілині. Дозволь мені. Дякую, Дякую, це однак не дозволю. Та нічого. Можу дозволити. Знайшов роботу. Серйозно? Так. До речі, ми з тобою працюємо разом. Стережись, бо посяду твоє місце. Уже посів. Що? Мене звільнили. Звільнили? Жартуєш? Ні, не жартую. Ну, як? Знайшов роботу? Так, і тепер шкодую. Це щоб стежити за працівниками, не за вами, звісно. Звісно. Не можна подарувати. Чекай, зарано робити висновки. Може, він не знав, що це її місце. А забула Льюіс у нас приклад нечуваної вірності. Ти знову забула про такт? Не хнюпся. Думаю, він покладе морозиво на голову дитини, а не в ріжок і його звільнять. А, а тоді ти повернешся на роботу. Сумніваюся, це здається найлегша робота на землі. Саме тому вона мені подобалася. Так і є. Продаж морозова не найважча робота у світі, але може такою стати. Ось він після вас гаразд, як хочеш, тримай. Тату. Нічого, нічого. Я заменю, тримай. Це що такий жарт. Ні, пробачте, я не уявляю, що відбувається. Я зараз поскаржуся менеджеру. Не варто сер, сер. Ви не... Шоу закінчено. Аж не віриться. Вас можуть помітити. Ми знаємо, як ти вчинив з Клео. Її звільнили. Я не винен. Що ти там робиш? Я взяв перерву. Але у тебе немає перерви. Нікого не було. То з ким ти розмовляв? Ні з ким. Я, Я просто привітався із дельфіном більше ні з ким. Це твій перший день. Раджу тобі гарно себе показати. Так, місіс Геддес, вибачте. Ви, Божевільні. А вже, а ти зрадник, а ще чоловік називається. Повертаємось. Один із цих комп'ютерів. Льюісе? Mm -hmm. mm -hmm. Чудово. Льюісе. Годі через це прийматися. Клео звільнили до I того, play. як узяли тебе. Знаю, та все, все одно почуваюся fun. винним. Досить. Легко сказати. Клео, Клео велика, велика дівчинка, вона переживе. Я знаю це. Just... Та вона любила цю роботу. And... А ще є дельфін, якого вона обожнювала. Як це обожнювала? Забудь, мені час. Побачимось. Ні, Чекай, не хочеш прочитати цю брошуру? Льюіса? привіт, Лео. Ми можемо поговорити. Тато, якщо прийде хлопець, з яким я не розмовляю, скажи, що я з ним не розмовляю. Здається, вона не хоче з тобою говорити. Клео, я не знав, що ти втратила роботу. Дивно, я чую якийсь химерний писк. Містер Сарторі, скажіть, що мені дуже прикро, що я зайняв її місце. Лус сказав, я чула. річ не в цьому. Клео сказала я чув, і я не згоден. Як ти можеш бути незгодним? Тебе звільнили, Клео. Вміють зі мною так розмовляти? Ви впевнені, що він не в іншому басейні? Упевнені, його ніде немає. Добрий ранок? Боюся, що він не добрий, Льюісе. Гроніс зник. Жартуєте? Знаєш, із цим не жартують. Ми хочемо дещо спитати у тебе. Добре, питайте. Ти не бачив, ти бачив ти тут ту чора когось підозрілого? Ні, нікого. Тобто бачив, та вони не підозрілі? А що ти вчора робив поряд з коловоротом? Нічого, присягаюся. Ти його відчиняв? Ні? я не знаю як. Навіть якби хотів, то не зміг би. Справді, звісно, може ти інакше заговориш, коли ми покажемо тобі відеозйомку. Записи із цих камер завжди такі дивні. Тихо, Льюіса. Ось. Поясни це. Що? Це? Це я, тільки я. Ти з кимось і розмовляв. І зронні Я з дитинства люблю тварин. Спілкуюся з ними, як і з людьми, особливо із дельфінами. Я люблю дельфінів. Справа серйозна. я розумію. Що ти робив з важелем? Я не чіпав його. зумисне. Я намагався не упасти. Я не вірю. спитаю в останнє Люісе. Дід випустив Ронні через підводний коловорот. Ні, чесно, присягаюся. Я переглянула усі записи. і саме з цієї миті Ронні ніде немає. Це жахливо, справді, та я не знаю, як це зі мною пов'язано. Ти винен у зникненні Ронні. Визнай та ні. Я збрешу, якщо скажу, що це так. Добре. Ти не лишив мені вибору поліцію. Будь ласка. Ви не повірите, Ронні зник. Це жахливо. Він виплив через підводний коловорот. <плес> Та це на все у цьому звинувачують Льюіса. Що? Чому вони вирішили? Не знаю. Та, Та це ж безглуздя. Льюіс не зробив би цього. Треба про все дізнатися. Мабуть, це ми. Ми його випустили. Треба розповісти. Ми не можемо їй сказати. Лео любила цього дельфіна. Через нас він зник. Треба його повернути. Це безлуздо. Ми ніколи його не знайдемо. Гріпка оптимізму не вбила б тебе, ріки. Я реалістка. Ми шукаємо одного дельфіна у цілому океані. Та краще треба шукати. Ми його знайдемо. Якщо тільки він припливе сам і вкусить нас за хвости. А якщо ми його не знайдемо, клео з нас відбивні зробить. Я дуже шкодую, що дозволила тобі вмовити себе зробити це я. Гаразд, можливо, ми обидві винні. Але Та ми хотіли ми... кращого. Розкажи це Льюісові. Смійся. Він мене порве на клапті. Потрібно все розповісти, Клео. клео. Ні. ні. За що? Ми ще чимало місць не обшукали. Люісе, скажи тільки одне. Ти, ти це, це зробив? Ні. Та чому звинувачують тебе? У них є відеозапис того, як я тримаюся за важіль тоді, коли Ронні зник. Чому ти тоді такий упевнений? А якщо ти випадково натиснув на важіль? Я. я знаю, хто це зробив. То розкажи їм. Не можу. Ні, можеш. Ні, не можу. Чому? Бо я не можу сказати їм, що дві твої подружки русалки запливли в басейн і не зачинили коловорот. Ми отримали твоє повідомлення. Ви нічого не хочете розповісти. Цей топ пасує до твоїх очей. Ви випустили Ронні в океан. Пробач, Клео, ми випадково чесно. Ми не знали, що він поплив за нами. Що ви взагалі там робили? Вас могли побачити. Ми, ми хотіли провчити Льюіса за те, що він посів твоє місце. Ми хотіли тільки провчити його. Подивимось. Ронні зник, а у Льюіса серйозні неприємності. Це те, що вам було потрібно. Після цього дельфіна не бачили? Правильно. Я бачив запис, та я цього не робив. Ти маєш пояснити мені, що робив біля важеля керування? Скажи мені правду, і я тебе відпущу. Ми обшукали риф. Обшукаємо знову. Подумай, Клео, цілий океан обшукати не вийде. А він, мабуть, голодний. Дурниці. Він зараз в океані, де повно риби. Він виріс у неволі. Він уявляє, як добувати їжу. А що він їсть? Кальбарів. Він їх обожнює. Усе заради них зробить. Чекайте. У мене ідея. Я бачив сьогодні сіло з граю. Справді? Де? Біля Мако. Хоч, скажіть, навіщо що вони вам? Для риболовлі. Дякую, тату. То в чому його звинуватять? Звинуватять я нічого не зробив. ми закінчимо розслідування і зв'яжемося з вами. А зараз відвеземо тебе у відділок і заведемо справу. Його батьки вже у відділку. Повторюю. Я не винен. Годі, Люїс, тебе врятую тільки, якщо Роні раптом повернеться. Дякую, офіцери. Повернувся. Це той дельфін? Yeah, так, him, так це він. Усе гаразд? Ніби й не зникав. Не розумію, як це могло статися. Це природа, місіс Геддес. Вам її таки ніколи не зрозуміти. Перевірте коловорот, щоб він більше не відчинявся сам. Так, авжеж. А ще можете у мене перепросити. За що перепросити? <рес> Ти жартуєш. Він заслужив на це? Чи ви бажаєте, щоб ваше керівництво довідалося про це? Добре. Пробач ось задоволений? хоча є ще одне прохання. Щасливе повернення. Знаєш, що мене дратувало найбільше? Ось ця кепка. На відміну від платні. Так, же ж буде справедливо, якщо ви погодитесь заплатити за ремонт комп'ютера Льюіса. Ми завинили. Я згодна. Не мрійте. Рікі, але ж ти завинила. Твій комп'ютер твої проблеми. Яка ж ти жорстока? Я не жорстока, я найщедріша. не те, що я я. Може, я тебе сюди влаштувати? Візьму і влаштуюся.